Вас вітає канал Майдан Громадський контроль. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал Майдан Громадський контроль. Ви знаєте, що в даний час Майдан Громадський контроль разом з журналістами газети «Права України» проводить журналістське та громадське розслідування щодо Таврійського національного університету. Ми були дуже здивовані, коли дізналися, що в останні дні, в останні хвилини був зареєстрований відомий в Україні корупціонер пан Казарін. Це е, людина, яка має російське громадянство і працює, як кажуть, на Росію. В даний час ця особа нанесла Україні дуже значних збитків, ну і продовжує свою, значить, незаконну діяльність. Мабуть, комусь вигідно, щоб сьогодні такий відомий корупціонер, як пан Казарін, балотувався на ректори Національного університету. Ну, я думаю, що Майдан Громадський контроль зробить все можливе і неможливе, щоб дану особу не допустити все ж таки до виборів, щоб його, як кажуть, ніхто не обрав. Для того, щоб ви краще дізналися, хто такий Казарін, давайте зараз будемо слухати адвоката ще одного з кандидатів на посаду ректора Національного Таврійського університету пана Корецького. Слухаємо. Я журналіст «Права України» Колбанцев Віктор Володимирович. Я знаю, що ви є адвокатом Корецького, і ви знаєте, ви якраз були, як я там присутні, коли ми хотіли зайти в приміщення, ми зайшли, але нам повідомили, що навчальної ради сьогодні не буде, не буде ніяких захистів і так далі. Скажіть, будь ласка, от стосовно реєстрації, ми чули про те, що він є громадянин Росії в даному випадку.
Справа в тому, що <clears throat> дійсно двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцятого року Міністерством освіти і науки було об'явлено відповідний конкурс на заняття посади ректора, в тому числі Таврійського національного університету імені Вернадського.
Да, і от у вас є певна інформація, якщо можна, скажіть, будь ласка.
В числі кандидатів було зареєстровано в тому числі і Корецького Миколу Христофоровича. Безпосередньо <clears throat> реєстрація відбулася на підставі відповідного дивним чином листа Міністерства освіти, яке було направлено ну, з п'ятнадцятого <clears throat> да, вона була е, направлена п'ятнадцятого грудня на нашу адресу, але вона з самого початку, цей лист, він не відповідає нормам е, законодавства, так як <clears throat> відповідне рішення е, комісії про допуск кандидатів на посаду ректора повинно було бути оформлено відповідним протоколом засідання даної комісії і вказано підставі яких документів. В той же час е, на наш запит Міністерство освіти і науки відповіло за підписом безпосередньо директора департаменту Фурлет, що Ніякого засідання комісії взагалі не відбулось, і рішення про допуск кандидатів на посаду ректора відбулося саме на підставі е, рішення Міністерства освіти, яке оформлено відповідним листом. Дуже дивно, але е, даний лист оформлено, тут є посилка на сьогодні штрих-код від п'ятнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцятого року. Тобто повний абсурд взагалі. Навіть оформлення даного листа. Е, Також е, на наш запит не було надано відповідних документів, е, переліку документів, які були надані кандидатами. Ми в свій час неодноразово звертались, е, останнє було повідомлення про корупцію на адресу е, виконуючого обов'язки міністра освіти Шкарлета, про те, що м, безпосередньо Казарін Володимир Павлович є е, громадянином, по-перше, Росії. Він в числі перших прийняв громадянство Росії ще о, в лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Е, працював на теренах е, е, уже окупованого е, Автономної Республіки Крим е, в, безпосередньо в е, Федеральному Кримському університеті. Е, немає жодної інформації, на жаль, немає жодної довідки про те, що дана особа відмовилась від російського громадянства. По-друге, е, дану особу було внесено до єдиного реєстру м, е, е, корупціонерів. Є відповідне рішення Печерського районного суду міста Києва. Ми також про це вказували в своїх е, заявах на адресу Міністерства освіти і науки, про те, що дану особу вже е, внесено в реєстр корупціонерів. Е, Але е, жодної реакції з боку Міністерства освіти і науки також ми на це питання не отримали. Також, якщо звертаю увагу на те, що е, Казарін Володимир Павлович все життя е, був людиною, яка фактично е, і створила, і керувала е, проросійськими е, організаціями, взагалі проросійським рухом на теренах Автономної Республіки Крим. Е, Дана особа неодноразово заявляла про те, що е, вона е, не знає української мови і взагалі не збирається вивчати її. І взагалі він був знаний русофоб, е, навіть е, на підставі е, на піс- за його безпосередньо проросійську діяльність він був нагороджений відповідною нагородою президента Росії ще в дві тисячі тринадцятому році.
Да, це круто.
І на сьогоднішній день одною з вимог безпосередньо до кандидатів на посаду ректора, відповідно до закону, частини другої статті сорок два закону про вищу освіту, є надання відповідної копії посвідчення щодо вільного володіння державною мовою.
На сьогоднішній день ми чітко знаємо, що дана людина і на сьогоднішній день не знає української мови і жодним чином не здавала ніде і не отримувала довідки про знання і вільне володіння українською мовою. Тобто по трьом позиціям дана кандидатура не повинна була пройти взагалі, незважаючи вже на те, що <clears throat> на сьогоднішній день проти даної особи порушено ряд кримінальних справ. На сьогоднішній день дві справи порушено відповідно органами безпеки, саме за колабораціоністську діяльність. Дана особа також по факту створення на базі Таврійського університету фактично структуру, яка легалізує російські дипломи. Справа в тому, що всі юридичні особи, які діють на території окупованої Республіки Крим, в тому числі безпосередньо і Федеральний Кримський університет, вони підпадають під санкції, відповідно, їхні дипломи не признаються міжнародною спільнотою. І дані особи видумали певну схему, як легалізувати дану діяльність фактично російського на сьогоднішній день окупаційного режиму. Тобто вони фактично видають дублікати студентам, які навчаються в російському університеті. А в свою чергу під цю схему отримують нібито навчання студентів, які народилися, проживають в Криму на базі Таврійського університету, який знаходиться на території міста Києва на сьогоднішній день. Фактично на підставі самих документів <clears throat> вони легалізують російські дипломи і в той же час відмивають бюджетні кошти, які виділяються на оплату стипендій студентів. Також ми звернули увагу, що ряд викладачів Таврійського національного університету, які знаходяться в штаті, вони жодного разу не пересікали кордону між Кримом і Україною, вони не в'їжджали на територію України, вони не викладають реально, але вони отримують заробітну плату. Тобто в даному випадку Казаріним створено знову ж таки схему по відмиванню бюджетних коштів, нібито на оплату викладацького складу. В той же час дані кошти також привласнюються безпосередньо даною особою. На сьогоднішній день порушено кримінальне відповідне <clears throat> провадження, але, на жаль, нам обіцяли неодноразово вручити підозру Казаріну, але до цього часу правоохоронні органи нічого не зробили. В той же час є ряд трудових спорів, відповідно до яких вже є рішення суду про поновлення людей на відповідних посадах, в тому числі двічі поновлювався на своїй посаді і Корецький Микола Христофорович. На сьогоднішній день, враховуючи те, що Безпосередньо Таврійським національним університетом довелося відшкодовувати понесені збитки е, Корецькому Миколі Христофоровичу. Йому вже сплачено більше двохсот сімдесяти п'яти тисяч гривень. Тобто на сьогоднішній день Казаріним вже нанесено шкоду бюджету України на суму понад двісті тисяч. Щодо цього також порушено кримінальне провадження, вже є відповідне рішення, в тому числі Верховного суду України, але протягом року до цього дня ніяк не закінчать розслідування. Тобто <clears throat> всі її підстави не тільки не допустити дану особу, безпосередньо Казаріна Володимира Павловича, до виборів кандидатом в ректори Таврійського національного університету, а його взагалі давним-давно повинно було закрити і посадити. Як людина, яка нанесла шкоду <clears throat> бюджету України, як людина, яка своєю корупційною діяльністю <clears throat> відмиває і привласнює бюджетні кошти, <clears throat> нібито виплачує стипендію студентам, а також заробітну плату викладачам, які продовжують викладати на території Автономної Республіки Крим, а також щодо фальшування інших документів, в тому числі і дисертацій, докторської і кандидатської дисертації, які ним було проведено безпосередньо в дві тисячі п'ятнадцятому року, році, ще до реєстрації на території міста Києва Таврійського національного університету, <clears throat> відновлення його діяльності. Ним було проведено на підставі тих документів, які залишились в, у нього безпосередньо після окупації Криму Росією. Сертифіковано відповідні роботи, проведено захист одної докторської і дванадцяти кандидатських дисертацій.
Дякую.
И не забудьте подписаться на наш канал, если еще этого не сделали.